Проїжджаючи по Україні, я заїхав в дитячий інвалідний будинок міста Знам'янка. Ви бачите, оце ці дітки, які тут дуже гарно за ними ухожують. Просто тут такі гарні, дуже гарні вихователі. Отака ігрова кімнатка. Ну скажи, як тебе звати?
Юля.
Юляша. Ага, ой, як добре. Дуже гарно ви справу робите. Дуже дякую вам. Я побачив багато болі, горя. Діти всі на візочках, і вони не можуть собі давати раду. Але окружають їх там люди, вихователі, які з любов'ю за ними дивляться. Я привіз від вас гуманітарну допомогу, яку ви передавали діткам. Вони отримали ті іграшки, вони раділи дуже. Я міг їх обнімати, молитися за них, з ними провести певний час. І я дізнався, у них є велика проблема, тому що немає автобуса.
Гниле дніще повністю. Ми його заварювали. Дніще провалювалось буквально. Водій без кінця її фарбує, шпаклює. Але шпаклювати можна і прикрити зверху, але всередині вона гнила, і оце скло, оця рама може випасти.
Так, воно вже. Да.
Пробег машины 860 тысяч.
860 тисяч.
Да.
Їм потрібен спеціальний автобус. Той старий автобус, він повністю гнилий, вже непридатний. І тому ми вирішили купити і для них автобус. Автобус буде коштувати приблизно 16 тисяч, щоб його купити, оформити і деякий ремонт для нього зробити. Ми знайшли дуже гарний автобус. Друзі, але я розумію, це велика сума. І ми можемо зробити тільки разом, помогти цим дітям. Десь, коли вони захворіють, їх зможуть повезти до лікарні. Там спеціальний автобус має пандус, де піднімає ці інвалідні візки, і вони зможуть користатися цим автобусом. Допоможіть, давайте зробимо це разом. Ми з вами вже робили багато проєктів. Ми лічили дітей в Африці разом з вами. Ми багато допомагали, висилали контейнера і будемо ще робити. Давайте купимо цей автобус. Я вас закликаю, будь ласка, зателефонуйте мені і разом ми зробимо. Нехай Бог благословить ваші сім'ї, ваші бізнеса, ваших дітей. І давайте ми цим дітям допоможемо разом. Будьте благословені.